Сьогодні у випуску дізнаєтесь, яку суму військового збору буде платити роботодавець та ФОП за працівників, яких хоче забронювати. Які обов'язкові відомості вже з липня потрібно подавати роботодавцям до пенсійного фонду? Які нові послуги і сервіси на порталі «Дія» запустили для підприємців? Та хто може отримати статус високого рівня добровільного дотримання податкового законодавства? Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин. Підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У Верховній Раді зареєстрували законопроекти про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей сплати воєнного збору за бронювання військовозобов'язаних. Економічне бронювання діятиме на додачу до бронювання працівників критичних сфер, яке регулюють постанови уряду. Енергокомпаніям чи підприємствам оборонно-промислового комплексу, які забронювали працівників, не потрібно буде сплачувати за них по двадцять тисяч чотириста гривень військового збору додатково до півтора відсотка військового збору, який вже сплачується. Які будуть обмеження по бронюванню? Підприємство, яке захоче скористатися економічним бронюванням, не повинне мати заборгованості з податків та зборів. Воно зможе забронювати до п'ятдесяти відсотків усіх військовозобов'язаних працівників. Як працюватиме економічне бронювання? Кожен суб'єкт господарювання, який сплатить підвищений збір по двадцять тисяч чотириста гривень на місяць за кожного працівника, зможе його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний, і підтверджує це відповідними податками. Бронювання буде поширюватися на кожного суб'єкта господарювання. Отже, бронювати зможуть навіть представництва міжнародних компаній чи ФОПів. Останні зможуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін. Як проходитиме бронювання? Законопроект передбачає спрощення процесу бронювання та унеможливлення ситуації, коли працівника, якого компанія хоче зберегти в штаті, мобілізують на етапі відвідин Т Ц К. Саме такі випадки часто скаржиться бізнес. На першому етапі підприємству необхідно буде внести відомості про особу, яку вона хоче забронювати, до відповідного електронного порталу, а також надати виписку про сплату військового збору за нього за три місяці – шістдесят одна тисяча двісті гривень на сьогодні. Внесені відомості перевірятиме податкова, зокрема на предмет відсутності заборгованості. Після цього працівнику нададуть жовтий ку ар-код, який підтверджує можливість його бронювання. З цим кодом людина протягом шістдесяти днів повинна оновити свої дані і не боятися бути мобілізованою.
Після цього особа отримує зелений ку ар-код, який підтверджує статус заброньованого. Надалі бронювання автоматично продовжуватиметься після сплати компанією відповідної суми. Для бронювання ФОП необхідно буде показати виписку про обіг коштів на рахунку за останній звітний період квартал. Виписка підтвердить, що такий ФОП працює тривалий час і за місяць має обсяг доходу не менше трикратного розміру збору за бронювання військовозобов'язаних, тобто шістдесят одна тисяча двісті гривень, та сплатити збір за бронювання двадцять тисяч чотириста гривень за себе. І таку ж суму за наявності найманого працівника, якого бажає забронювати. У разі прийняття закону наберуть чинності з дня наступного за днем опублікування. Про всі новації у військовому обліку і бронюванні сумісників та основних працівників, а також про звільнення і розрахунок при звільненні будемо говорити сімнадцятого червня на безкоштовному майстер-класі «Військовий облік і бронювання працівників-сумісників, прийняття і зміна статусу, алгоритм звільнення працівника, посилання на реєстрацію під відео». Постановою Кабінету міністрів від п'ятого червня номер шістсот п'ятдесят роботодавців зобов'язали подавати нові відомості до Пенсійного фонду. Строк подання інформації не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття працівника на роботу, переміщення або переведення на іншу постійну посаду, або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору. Пенсійному фонду України протягом місяця з дня набрання чинності цією постановою, тобто не пізніше восьмого липня, забезпечити технічну можливість подання відомостей через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі. Подавати відомості зобов'язані роботодавці, які віднесені до категорії критично важливих і мають право бронювати працівників, а також державні органи і органи місцевого самоврядування. Крім того, Пенсійний фонд та Міністерство оборони доручили протягом місяця з дня набрання чинності цією постановою забезпечити електронну інформаційну взаємодію між реєстром застрахованих осіб, який веде Пенсійний фонд, та реєстром оберіг. Тобто вся інформація, що є в електронному кабінеті страхувальника Пенсійного фонду, буде звірятися з інформацією, яка є в реєстрі оберіг, і на основі відомостей буде прийматися рішення про бронювання працівників роботодавця. Тому радимо усім роботодавцям провести аудит електронних книжок в електронному кабінеті страхувальника на порталі Пенсійного фонду. Зокрема, повноту оцифрованих відомостей і записів трудової діяльності працівників, яких плануєте бронювати. Як з липня будемо приймати на роботу працівників, яку інформацію потрібно подавати до Пенсійного фонду і Де Пе Ес, будемо розбирати вісімнадцятого червня на вебінарі. Реєстрація безкоштовна під відео. Кабмін постановою номер шістсот п'ятдесят оновив порядок бронювання працівників і затвердив порядок їх бронювання за допомогою порталу «Дія». Можливість бронювати працівників за допомогою порталу «Дія» надаватиметься не всім роботодавцям. По-перше, у фізосіб роботодавців не буде такої можливості. Її не було і раніше, бронювання – це тільки для юросіб. По-друге, не всі юрособи зможуть скористатися таким сервісом.
Бронювання військовозобов'язаних здійснюватиметься за списками, засобами порталу «Дія». Списки подаються державними органами, підприємствами, установами, які є критично важливими для функціонування економіки і забезпечення потреб Зе Се У. З новими правилами бронювання працівників і військово-транспортним обов'язком будемо розбиратися дев'ятнадцятого червня на онлайн-форумі «Бронювання працівників та мобілізація авто». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. В Дії запустили сервіс «Електронний підприємець». Його розробили, щоб спростити ведення бізнесу. Відтепер можна оформити онлайн десять послуг за однією заявою за п'ятнадцять-сорок хвилин. Окрім держреєстрації суб'єкта господарювання та переходу з однієї системи оподаткування на іншу, ви маєте можливість відкрити банківський рахунок та зареєструватись платником Пе Де Ве. Наразі доступні, наприклад, послуги реєстрації ФОП, реєстрації створення ТОВ на підставі модельного статуту, а також послуги подання вакансій, реєстрації, перехід на спрощену систему оподаткування, реєстрація платником Пе Де Ве та відкриття банківського рахунку. Електронним підприємцем можуть користуватися повнолітні громадяни України, які хочуть зареєструвати підприємство, наприклад, кафе, салони краси, точки продажу, ай ті або інших вид діяльності та діючі бізнеси, що бажають змінити або розширити напрям своєї діяльності. шістнадцятого червня платник має право бути присутнім у режимі відеоконференції при розгляді матеріалів перевірки Де Пе Ес та у розгляді скарг на рішення про відмову в реєстрації Пе Ен Ер Ка. У разі отримання від платника податків заперечень до акта перевірки або додаткових документів і пояснень, податковий орган зобов'язаний повідомити платника податків про дату, час, місце, а також спосіб розгляду матеріалів перевірки, у тому числі в режимі відеоконференції. Таке повідомлення надсилається платнику податків через електронний кабінет протягом двох робочих днів з дня отримання від нього заперечень або додаткових документів і пояснень, але не пізніше, ніж за чотири робочі дня до їх розгляду. Безпосередньо під час розгляду матеріалів перевірки платник податків має право надавати письмові пояснення, а у випадку розгляду матеріалів перевірки у режимі відеоконференції усні пояснення з приводу предмета розгляду. Сам порядок блокування податкових накладних та розрахунків коригування, а також критерії визнання платників Пе Де Ве ризиковими не зміниться. Якщо ви бухгалтер або підприємець і у вас є запитання з обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. Комітет рекомендував прийняти в другому читанні та в цілому законопроект про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, на який так довго чекав бізнес. Для того, щоб потрапити до цього так званого клубу білого бізнесу, юридична особа та ФОП має одночасно відповідати основним і додатковим критеріям.
До основних вимог відносяться, наприклад, відсутність податкового боргу не більше ніж п'ятдесят одна тисяча гривень та з дня виникнення цього податкового боргу минуло не більше тридцяти днів, відсутність будь-якої суми заборгованості, недоїмки, штрафу, пені зі сплати Є С В, відсутність порушень щодо подання звітності, відсутність податкового рішення про порушення граничних строків розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів протягом року, та що платник не був ризиковим, а також інші критерії. Основних всього одинадцять критеріїв, додаткових чотирнадцять. Наприклад, для платників єдиного податку третьої групи оборот за звітний рік повинен бути понад п'ять мільйонів гривень, а зарплата працівників за останні чотири звітні квартали не менше середньої зарплати у відповідній галузі у регіоні з коефіцієнтом одна ціла одна десята. Отже, відповідно до прийнятого законопроекту, ФОП платники єдиного податку першої групи, другої групи, четвертої групи, а також третьої групи, які мають дохід не більше п'яти мільйонів гривень або які не мають найманих працівників, не можуть бути платниками податків зі статусом високого рівня добровільного дотримання податкового законодавства. Якщо ви бажаєте відмовитись з третього кварталу двадцять четвертого року від спрощеної системи оподаткування, то заяву слід подати до двадцятого червня двадцять четвертого року. Заява подається до територіального центру Державної податкової служби за місцем податкової адреси платника податків фізичної особи не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку нового календарного кварталу. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.